Тобі який поверх?
Дусло, ми живемо на одному поверсі.
А, точно. Нам потрібно з тобою серйозно поговорити.
Давай вдома поговоримо, трохи пізніше.
Ні. Тут і зараз. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе.
Ти серйозно, між нами нічого не було.
Ми не впевнені, було чи не було. А оскільки ми стовідсотково не можемо сказати, що не було, тоді, можливо, я вагітна.
Я щось погано тебе розумію.
Це тому, що ти танцюєш замість того, щоб не слухати. Дивись, ми з тобою переспали або не переспали, так?
Так.
Ну тоді виходить п'ятдесят відсотків за те, що переспали, і п'ятдесят відсотків за те, що не переспали. І якщо брати п'ятдесят відсотків тих, що ви переспали, то виходить, що я вагітна. Адже ми були у такому стані, коли всі забули про існування презервативів.
Тобто ти вагітна на п'ятдесят відсотків.
Або не вагітна на п'ятдесят відсотків.
А раптом, якщо припустити, що між нами щось було, ми все ж таки не забули про контрацепцію.
А, ну, тоді вирогідність понижається на двадцять п'ять відсотків.
Давай вдома порахуємо відсотки.
Та ми вже все порахували.
Алілуя.
Одразу попереджаю, аборт робити не буду.
Це добре, давай вже поїдемо.
Ні. Тому що нам потрібно вирішити ще декілька дуже важливих питань. Як ми називемо дитину?
Як хочеш, так і назвемо.
А, безвідповідальний батько. А ти що, не розумієш, що ім'я – це на все життя? От якщо я назву дитину саксофон, тобі що, буде похрін? І взагалі, то теж п'ятдесят на п'ятдесят, або хлопчик, або дівчинка. А якщо двійня?
Закінчи вже відсотки рахувати, я сяти хочу.
Зачекаєш, ми тут взагалі-то вирішимо майбутнє нашої дитини, а ти про парашу думаєш.
Вже ні.
Знаєш, я так подумала, не потрібен моїй дитині такий батько. І взагалі, я пішки піду.